Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про містичні складові чисел. Так-так, вам не почулося. У кожному числі є своя таємниця, навіть містична таємниця. І сьогодні я вам цю страшну таємницю розкрию. Якщо ви готові слухати, тоді запасайтеся терпінням, щоб почути щось про себе таке або про своїх близьких, чого раніше навіть і не помічали. Але я впевнена, що щось та помічали, але не надавали цьому значення. А на знак подяки не забувайте ставити лайки, коментувати відео і підписуватися на мій канал. Містичні здібності людини можна визначити за числом життєвого шляху, за його графічним виразом. Адже є теорія, що всі числа від одного до дев'яти можна розшифрувати як рівні духовного розвитку людини. Чим вищий рівень числа, тим більш досконала людина у своєму духовному розвитку. Як його знайти, я думаю, що ви вже всі знаєте, але я все-таки нагадаю. Ну, наприклад, хтось народився там дванадцятого одинадцятого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Складаємо всі числа між собою і знаходимо суму, і зводимо цю суму до однозначного числа. Тобто, як це зробити, ви вже бачите. Ось це число і є числом життєвого шляху. В даному випадку це число вісім. І от ми будемо на нього і спиратися. Всі ми від народження маємо якісь магічні здібності, поряд із усіма іншими здібностями і талантами, і ми будемо їх застосовувати і відчувати їх у собі відразу, або з віком, або ж зовсім не застосовуватимемо. Ну, це залежить від багатьох причин. Ну, наприклад, дитина народилася в сім'ї, де батьки відразу помітили, окрім усіх талантів і здібностей, до яких ми вже звикли, помітили батьки ще якийсь певний дар. Ну, наприклад, дитина вміє підключатися до інформаційного поля Землі. Як це виглядає? Ну, наприклад, дитина вперше побачила там щось, наприклад, якусь рослину чи якесь атмосферне явище, і раптом видає, що це, видає його характеристики. А на запитання, а звідки ти це знаєш? Відповідь: я не знаю, ну просто знаю і все. Чи це ж не містичний талант, чи це ж не якісь там здібності, яких немає у інших? І ось, коли батьки помітять такі здібності з дитинства, звернуть увагу на них, ну саме самої дитини, і почнуть їх розвивати, якщо не самі, то з допомогою якогось наставника, то, можливо, людина сприйматиме їх як звичайні здібності, як вміння, наприклад, малювати, чи співати, чи кататися на велосипеді. От виявлення таких здібностей можливе і в дорослому віці. Тоді людина може або приймати їх, або заперечувати їх, їхню так, наявність у себе. Але для того, щоб прийняти, потрібна сильна воля і довіра до самого себе.
Давайте знайомитися з можливими здібностями ваших чисел життєвого шляху як у графічному вигляді, так і в містичному. Отже, якщо ваше число життєвого шляху один, давайте уважно подивимося на графічне зображення цифри один. Це приземлене, матеріальне число, адже навіть незважаючи на те, що воно спрямоване вгору, його верхня частина закінчується малесенькою рисочкою, яка спрямована вниз, до землі. Про що це може казати? Ну, напевно, що як би душа не прямувала вгору, вона там не знаходить свого розвитку і врешті-решт, врешті-решт матеріальні мотиви перемагають її духовний розвиток. А що ми ще бачимо? Одиниця все-таки графічно прямолінійна. Звідси напрошується висновок, що людина, число життєвого шляху якої один, дуже тверда і рішуча в своїх намірах. Її дуже важко збити з наміченого шляху. Але в той же час вона не хоче або не вміє спиратися на досвід своїх попередніх втілень. Бачите, яку малесеньку площу біля свого заснування займає одиниця? Дуже маленьку. Ось із цього й можна дійти, ну, до такого невтішного висновку, що коріння майже немає. Отже, і немає чи зовсім маленький досвід духовного розвитку. А це чи небагато реінкарнацій було у цієї душі, чи це просто небажання душі виконувати свої уроки, які привели до духовного розвитку. Але є й позитивний бік. У людини з числом життєвого шляху один є дуже великий потенціал у духовному розвитку вже в цьому втіленні. Для цього потрібно усвідомити, що дуже важливо накопичувати, а потім передавати якби по оце цьому реінкарнаційному ланцюжку оцей духовний досвід, отриманий у цьому вже втіленні. А тепер подивимося на містичні здібності людей з числом життєвого шляху один. Що ви маєте на увазі під словом харизма? А водночас так говорять про людей, число життєвого шляху яких один. Це талант, наслідні якісь там здібності, які вона наслідує по е, лінії там батька чи матері, чи якісь можливості. М-м, Ні. Ми не можемо так стверджувати. Харизматична особистість – це людина, яка вміє вести за собою, яку люблять, якою захоплюються. При цьому вона не, до, не, не докладає до цього жодних зусиль, щоб змусити людей це робити.
Чи можна харизму сплутати з якоюсь чарівністю чи якоюсь ідейною переконаністю? Ну, звісно, що ні. Адже як дають характеристику чарівній людині? Кажуть, ця людина чарівна, вона приваблива, вона ідейна, ну і так далі. А як говорять про харизматичну особистість? Ну, запинаються, не можуть знайти слів, щоб охарактеризувати цю людину. Тому кажуть, це якась харизматична особистість. Вона тільки з'явилася, а довкола тут уже все змінилося. Ну, начебто якісь магічні здібності у неї. Адже так? Ось і виходить, що харизма – це рідкісний містичний дар, який даний, даний цей дар не кожному. І принаймні ще ніхто не, не дав іншого переконливого пояснення. Принаймні ще ніхто і ніде не дав іншого переконливого пояснення. Так що, одинички, не заперечуйте ці ваші містичні здібності, а користуйтеся своєю харизмою, ну тільки, звичайно ж, у творчих цілях, для розвитку, для примноження духовного досвіду. А ми переходимо до числа два, тобто числа життєвого шляху два. На відміну від одинички, двійка спирається на довгу, широку платформу духовної досконалості і матеріального свого буття. Така можливість використовувати своє коріння духовного розвитку попередніх життів є лише у двійки. Звідси можна зробити висновок, що є вже достатня база для переходу на наступний рівень духовної досконалості, і двійка має силу і досвід для здійснення цього прориву. Але людині потрібно в цьому втіленні так використовувати накопичений духовний потенціал, щоб ця нижня лінія, яка знаходиться на землі і тяжіє до всього реального і конкретного, простого і зрозумілого, щоб ця лінія не стала залізобетонною і не притисла цю людину до землі, а стала стартовим, стартовим майданчиком для набору висоти. Подивіться, від цього майданчика двійка плавною, тонкою лінією, якби ну, ширяє, скажімо так, піднімається вгору і починає описувати досконале коло. Але раптом вона чомусь зупиняється, не завершивши дію, от ніби побачивши зверху свою основу і свою прихильність до матеріального світу. І з'явилися сумніви, куди мені? До духовного розвитку, коли є можливість прориву, виходу на вищий рівень, або залишитися на колишньому рівні. Ось такі постійні гойдалки і сумніви у людей з числом життєвого шляху два. Але тут треба сказати про те, що незважаючи на таку геометричну протилежність графічного зображення двійки, вона знаходиться в рівновазі, тобто вона спирається на оцю стійку платформу.
І тут треба бути обережним, тому що гармонія в матеріальному світі може повністю загальмувати бажання духовно розвиватися, оскільки душа не може знайти компроміс між матеріальними потребами і духовним удосконаленням. А які ж містичні здібності людей з числом життєвого шляху два? Оці люди, вони як рентген. Вони бачать інших людей наскрізь. От поглянувши або поспілкувавшися хвилиночку з якоюсь незнайомою людиною, ці люди можуть дати точну характеристику. За звуком кроків вони можуть визначити настрій людини, яка йде до неї. Чи це ж не містичний дар? А якщо двійки думають, що цей дар є у всіх, то вони дуже помиляються. Це можуть е, тільки двійки. І це потрібно розвивати. Нічого спільного з інтуїцією чи передбаченням цей дар не має. З таких людей виходять чудові діагности, чи то лікар, чи то психолог, адже вони можуть своїм додатковим зором якби розслабити внутрішнє напруження людини і цим самим їм можуть і підбадьорити. Найголовніше для людей двійок – визначити механізм отримання додаткової інформації, щоб, прийнявши свої здібності, мати можливість удосконалювати їх. А ми поговоримо тепер про трійки. Що впадає в вічі, дивлячись на графічне зображення трійки? Два незакінчені кола. Ну, так і хочеться їх домалювати. Трійка готова до розвитку, але їй не вистачає впевненості у власних силах. У неї немає тієї платформи, яка є у двійки. Тобто їй не вистачає оцього внутрішнього стержня, стрижня цього внутрішнього не вистачає. Два кола, вони уособлюють достатній багаж духовного розвитку попередніх втілень. Нижня частина трійки, вона така трошки більша. І нинішнє втілення теж готове прийняти цей багаж і розвиватися далі. Оця верхня частина. Якби ж не одне але. А саме те, що ці кола не замикаються в коло. А значить, людина трійка ще не готова до переходу на більш високий рівень духовного розвитку. Але варто тільки цій людині захотіти, і в неї з'являються всі можливості, щоб просунутися вгору сходами духовного розвитку, так само, як і досягти успіху у матеріальному світі. Для цього потрібно просто усвідомити свої можливості і повірити в них. Адже на рівні підсвідомості у цієї людини закладена програма успіху, і така людина точно знає, що їй потрібно для повного щастя. Але іноді просто не хочеться щось змінювати у звичному матеріальному світі, який, ну, якось плавно рухається. А які ж містичні здібності людей з числом життєвого шляху три?
У таких людей вроджена здатність до цілительства. Їхній біоенергетичний потенціал спрямований на творення. І якщо цей дар було знайдено у ранньому віці, то таким людям не можна йти в офіційну медицину. А справа тут в тому, що за п'ять-шість років навчання оцей дар буде геть чисто заблокований якимось матеріальним світом і тими знаннями, які він отримає при навчанні. І ця людина не зможе використати свій дар, бо їй будуть заважати інші знання. А якщо дар не був виявлений, і людина спілкувалася і оберталася в суто матеріальному світі, то залишкові прояви цього дару виявлятимуться в тому, що людині складно і важко перебувати серед хворих людей у лікарнях або інших місцях, де є такі люди. Це буде, ну, найсильнішим випробуванням для його психіки. Адже перебуваючи в тісному енергетичному контакті з хворими людьми, вона починає віддавати свою внутрішню енергію всім, хто цього потребує. І якщо людина трійка не підготовлена, не розвивала свій дар, то це може привести до внутрішнього енергетичного виснаження. І ще один приклад того, що людина має цей дар – це вплив його тактильного спілкування з іншими людьми. Іншими словами, якщо навіть маленька дитина трійка може заспокоїти, втішити, ну, наприклад, маму, просто взявши її за руку, або погладивши по голові, або обнявши, то це говорить про те, що у нього є містичні здібності, які потрібно розвивати і в жодному разі ними не нехтувати. Адже вони спрямовані на допомогу людям. А в наступному відео ви дізнаєтеся про містичні здібності інших чисел життєвого шляху. А щоб вам не нудно було чекати і швидше настав той день, пропоную підписатися на мій канал, де ви знайдете багато цікавої і корисної інформації. Ну що ж, приємного перегляду і чекаю вас в наступному відео.